Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день волонтера, день тих, хто став символом допомоги, підтримки та самовідданості. В умовах воєнного часу поняття волонтер набуло надзвичайно важливого значення для України. Волонтери забезпечують надійний тил нашої армії і допомагають тим, хто потребує цього найбільше.
Ми хочемо подякувати кожному, хто віддає свій час і сили, щоб допомогти іншим. Ваші зусилля надають надію і силу. І разом ми всі подолаємо труднощі.
Дякуємо за вашу працю, сміливість і здатність вчасно прийти на допомогу. Ви часто дієте першими у кризові періоди, навіть наражаючись на небезпеку.
Ви допомагаєте не лише матеріально, а й морально, даруючи впевненість, що ми не самі у своїй боротьбі. Це робить вас справжніми героями нашого часу.
Міжнародний день добровольців був проголошений Генеральною асамблеєю О О Н в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. І хоча це свято відзначають у всьому світі, для України воно має особливе значення.
Генеральний секретар О О Н Антоніо Гутерріш сказав: "Волонтери першими діють у кризові періоди, допомагаючи мільйонам вижити, незважаючи на ризики". Ці слова найкраще описують важливість нашої праці.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну волонтерство стало невід'ємною частиною нашого життя в Одеському юридичному ліцеї. Разом з учнями, вчителями та батьками збирали усе необхідне для поранених захисників: теплі речі, ліки, продукти та засоби гігієни.
Ми влаштували благодійні ярмарки, щоб наші учні змогли продати власноруч виготовлені вироби, картини або солодощі, щоб підтримати наших воїнів.
Робота волонтера – це не просто допомога, це підтримка нашої спільної людяності. Ви є прикладом того, як співчуття і турбота можуть змінити життя багатьох людей.
Бажаємо вам невичерпної енергії, міцного здоров'я та незламної віри у перемогу. Нехай ваше серце завжди зігріває тепло вдячності тим, кому ви допомагаєте.
Разом ми сильніші. Ваш приклад надихає тисячі людей приєднуватися до спільної справи. Ми впевнені, що саме завдяки вам Україна наближається до перемоги.